З вами компанія «Електромотор». Оборудовали таку невеличку вже ми студію і намагаємось якось покращувати якість наших відео. Це можете зацінити, вподобайка, якщо вам таке зайде. Сьогодні я буду розмовляти про інверторні генератори. Які вибрати, що вибрати, що купити, 2-3 кВт. Ну і чуть-чуть порозмовляємо про цю продукцію. Значить, інверторні генератори. 2-3 кВт саме запроси. Що потрібно знати? З 1 липня повертає держава НДС. Буде на 20% дорожче мінімум. Друге, ніхто зараз не везе. Не везе, бо закупівельна ціна, процент, ну, як мені говорять імпортери, на 30% вище, ніж зараз на ринку. Тобто, якщо повезуть нові, ну це от, бачите, як я працюю і паралельно йдуть, мені пишуть Viber. Якщо повезуть нові, то вони будуть ще на 30% дорожче. Тобто 30 плюс 20, мінімум на 50% в ближайший час генератори подорожчають. Ну, це можете мені вірити, можете не вірити. Коли в грудні я говорив, що вони на 50% будуть дешевше, не купуйте, то зараз кажу, купуйте, якщо вам потрібно, бо 2-3 місяці будуть дорожче процентів на 50. Ціни просто мед, я кажу. Вибір величезний. Чемпіон, дивіться, чемпіон 2500, 22 тисячі. Це рекомендована роздрібна ціна, бо імпортери просять нас ставити на сайти рекомендовані роздрібні ціни. Тобто вони повинні бути у всіх сайтів однакові. Давайте от я вам зараз. Генератор, чемпіон. І многие не розуміють, що таке у всіх сайтів однакові. Так, зайдемо в Google. І дивимось. 22 150 з торгом. 22 152, 22. Що здесь у нас? 22 152, 22 152. Ну, це ж не то, що ми придумали. У нас в державі, да, якщо ти займаєшся бізнесом, в теорії повинно бути свободне цінообразування. Ну, як це працює? Дзвонить імпортер, каже, якщо бажаєте з нами працювати, ціни повинні бути однакові. От які ви вам сказали, такі повинні бути. Ми, компанія маленька, особо там голос наш не слышен, наш голос слышен только на Ютубі. Тому ми кажемо, даже, знаєте, я вже зараз побоююсь слово знижка говорити, бо якщо даже знижка, якщо ви мені зателефонуєте в Viber, даже на це буває там неадекватна реакція у будь-яких імпортерів, бо вони не знають, що з цим робити. Ну як же так? Там компанія може зробити, вона знімає на Ютубі і робить знижку. О, ну, і як би це ж не заборонено, взагалі це не заборонено.
Бо, дякуючи Богу, таке придумали. Працює, я вам скажу, вот так. Бо люди, ну що, написав мені Viber, я навіть не буду і нормально купив дешевше. І ми теж, ну, у нас компанія маленька. Навіщо нам там заробляти 25, 30, 40%? Да, воно може бути і класно. Ну, ми, от наша місія, ми так собі вирішили, що робити товар доступніше для людей. Я не говорю, що працювати безкоштовно, доступніше для людей. Тому, видите, вже таку студію зробили. Viber большими буквами. Пишемо, написали Viber, отак от просто написали, моделька, яка ціна. 5 хвилин отримали відповідь, купили, вам вигідно, нам вигідно, все понятно, все зрозуміло. Тому так і працюємо і всім намагаюся це розказати, показати. Це відео буде тут, потім даємо рекламу в Google, людина зайшла, подивилась, знайшла відео, подивилась відео, все, питань у людини немає. Тут зустрілись продавець-покупець, поговорили, домовились, ну, знаєте, як на базарі. Бо мені часто пишуть, а що це за таке базар, чому ви не поставите ціни тут? Я вам показав. Якщо ми поставимо ціни тут, то нам скажуть, вірні, знижку тут поставимо, це заборонено. Заборонено імпортерами, така от в Україні жорстка, і це спочатку придумав один імпортер, другий час поголовно. Тобто ти не як на базарі торгуєш, а торгуєш, як тобі сказали. А по тим цінам плюс 30% не дуже купують. Що вообще, зараз вообще по цінам? Ну, ціни просто мед, я вам кажу. Коли це було, щоб інверторний генератор, він був роздрібні ціни 11 тисяч, 6 тисяч. 6 тисяч інверторний генератор. Да, він там, ну, не фонтан, ну 6 тисяч гривень. Це ще рекомендована рознична ціна. Вікендер, я скажу, знайти в мирний час було неможливо. Вірні, зараз от їх просто наперли, извините за таке слово наперли, наверное, навезли. Тисячі. Ну, вони закінчуються, кожен день продається. Так, нагнав вам ажіотажу, розказав вам про то, по цінам, що купувати. В общем, якщо така потреба є, написала Viber, домовились по ціні, домовились, не домовились, ну не домовились. Тут, знаєте, як базар. Піди поторгуйся, знайди дешевше. Кожен шукає свою якусь вигоду. Ми намагаємось, я намагаюсь людям, ну, роз'яснити, щоб, ну, воно понятно, от ми беремо там же, де і всі, є імпортери, які завозять, ми дилери, тут дилери по дуже великій кількості генераторів. Зараз продається, звісно, не як взимку, але продається, пішли продажі. Якщо ви Я би зараз, вот скажу, що сразу перейду, я би зараз купував би брендові, чемпіони, покупав би Hyundai, бо, да, це Weekender теж дешевий. Ну, дивіться, Honda стоїть зараз 208 тисяч. А такий же Weekender 49. Ну, я би більш брав би бренди. Так, Коннери я не люблю, вони не люблять мене, я не люблю їх. Так, звиняйте, звісно. Так, це окрема тема Коннери. Так, ланчини. Бренд, супер. Чемпіони американські, газ, бензин. Вообще, черга завжди стояла. Hyundai, да. DTM такий дешевий Китай, ну то Фога, да. G-Energy, вообще машина приходила, нам давали два генератора з машини. Да, 20 тисяч, щоб була ціна на G-Energy. Це рекомендована рознічна, а з нею ще можна, ну я вам кажу, нормально. Ви напишіть Viber, узнаєте, яка можна. Тому це відео буду збрасувати, бо часто люди мені дзвонять, порекомендуйте. Беріть шумоізольовані, такі в кожухах. От такі беріть чемоданчики, якщо 2-3 кВт. Хеч, ну хеч, скажу чесно, не чехи, бо дуже багато питань. От візьму чешське, ні, це тільки чеська торгова марка. По якості, ну, моя особиста думка, що середня. Так, що у нас? ITC Power, нормальний бренд. Ну, тот же самий, я скажу, виробляється в Іспанії, там же де Hyundai. Atlas Copco нормальний бренд. Parmak нормальний бренд. Шепа, вообще ціни мед. Нормальні. В общем, інверторів зараз купа. Вибирайте, є що вибрати, є що замовити. І не гайте часу, якщо є у вас потреба, бо взимку вони будуть значно дорожчі. Пишіть Viber, якщо треба по ціні, якщо є які питання, будемо знімати обзори. Так, ну що, сподіваюсь, вам такий формат відео сподобався. Будемо ще постійно знімати в такій відеостудії. Онлайн будемо проводити, щоб можна було ще оставляти коментарі. Ну, в общем, мой Viber тут, якщо ви бачите, з правої сторони, 063 426 10 10, написали, які є питання, все обговоримо.